Друзі, погодьтеся, равликів люблять всі, але мало що про них знають. Найбільший за розміром в Європі та Україні – виноградний равлик. З давніх давен люди вживали виноградних равликів в їжу, але не як делікатес, а як простий у добуванні доступний білковий продукт. З весни до перших холодів виноградний равлик харчується рослинами, а з настанням холодів заривається в ґрунт. Цікаво, що равлик здатен до регенерації або відновлення частин тіла, наприклад, втраченого щупальця або частини голови. Найчастіше ми зустрічаємо декілька видів роду цепея, наприклад, такого милого лісового равлика. Забарвлення раковини цього виду надзвичайно різноманітне. Може бути жовте, рожеве, рідше коричневе або біле. Може мати до 5 смуг. Зверніть увагу, краї гирла цього виду пофарбовані в темно-коричневий. Інший вид – цепея садова або равлик смугастий садовий, теж має різне забарвлення – жовте, біле, рожеве або коричневе. Він може мати від 1 до 5 темних спіральних смуг, а часто й без них. Але у них губа і краї устя білі. Ще один смугастий равлик – цепея австрійська. Дуже цікавий равлик – бурштинівка звичайна. Свою назву цей вид отримав через світле, бурштинове і жовте забарвлення і напівпрозору черепашку, що дійсно нагадує бурштин. Через черепашку у молодих равликів навіть можна побачити тіло. Оскільки черепашка тонка і крихка, равлики живуть у вологих місцях у високій траві. Дуже мені подобається інший вид – равлик деревний, що мешкає в наших лісах. У нього на фоні жовтувато-коричневої черепашки є багато невеликих світлих штрихів і плямок, а також тіло, що просвічується крізь черепашку, що разом створює дивовижний захисний малюнок. Окрім наземних равликів, можна зустріти також ті, що живуть у воді. Один з найпоширеніших – равлик рогова котушка. Цей вид населяє майже всі прісноводні водойми, де харчується рослинами. Наостанок дивовижний равлик живородка. Навіть сама назва вказує, що це унікальне явище серед равликів, адже ці равлики не відкладають яйця, а молодняк розвивається всередині тіла матері та виходить вже повністю сформованим. Дорослі равлики можуть жити до 8-10 років.